То ви, ви вишивали ті образи?
Що я вишивала?
То все вишивали? То.
Чекайте, чекайте, бо ж.
А то ви у когось перешивали от, е, оту церкву?
Ні, не перешивала так.
Де, ну, от звідки ви брали такий собі зразок і.
А, відшивала. А ну чекай, Марічка, вижени курку.
Давайте виганяйте.
Іди, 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 іди. Іди. Іди, іди, іди. Іди, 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 іди. Іди. Звідки ви старого Самбора чи звідки? М?
А, я з Гошева.
Скільки? Звідки?
Гошів село.
Гошів село. Ну що вам тих бабів старих?
Мені бабів не треба, мені треба то, що баби знають, пам'ятають, то, що, щоб розказали. Бо молоді вже не буде знати того.
А я то ніч не знаю.
А ви з якого року?
сорок шостого.
Ну, то, то ви.
вісімдесят, сімдесят дев'ять років.
Ну.
А Оля старша?
То у вас газу нема.
Ні. Хіба такий е, балоновий.
Ага.
А природного нема. Ой, ой, ой.
А не маєте коцьолка такого? Я, я у, у старих хатах такі при ці, щоб на воду.
Ні, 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 немає.
Так, а як називали колись таке коцьолок, казали, так?
Коцьолок, коцьолок. То таке хіба ще є, знаєте, де на у зборі Марічка?
Зараз вона вийшла.
У Лебаски.
Що?
Такий коцьолок ще є.
Який котелок?
Ну що воду обігрілись, так.
А у хаті, що воду ми наливали, ти що не знаєш?
А.
Ага, да. Ні, я там чесно, я взвод.
А то ви просто називаєте, кажете, то кухня, так?
То кухня та, що кухня, духовка.
Кухня, ага. А то бадрура у вас казали, так?
Називали бадрура. Та.
Бадрура.
По-старому, по-стародавному.
Та-та, та.
А коцьолок ще є в Либаски у зборі.
Угу.
Що, ану, ходіть, розкажете нам два слова.
Вона так само стара, стара, вона, вона много знає всякого.